двадцять дев'яте листопада дві тисячі тринадцятого року, близько двадцятої нуль нуль на Майдані Незалежності збирається декілька сотень активістів, переважно молодь. Приблизно двадцять другій на Майдан приїздять комунальники з наміром встановити новорічну ялинку. Починають огороджувати щитами місцевість довкола стели Незалежності. В цей же час до цього місця стягують правоохоронців, їх близько двох тисяч.
Багатьох людей затримали. В операції з розгону демонстрантів були задіяні бійці.
В центрі Києва зникає мобільний зв'язок та інтернет. Близько четвертої ранку, коли на Майдані залишається зовсім небагато людей, Беркут іде на штурм.
Вони діяли жорстко.
Затиснути щитами та правоохоронцями активістам немає куди бігти. Беркут наступає зі всіх боків, б'ючи кийками всіх без розбору. Людей валять на землю і продовжують добивати.
Десятки людей поранені.
Приблизно о четвертій тридцять, відтіснивши майданівців, міліція запускає комунальників, які монтують ялинку. Зачистка Майдану триває близько години.
Вони діяли жорстко.
Вже о п'ятій ранку Беркут добиває поодиноких протестувальників вже на Хрещатику.
Не знаю. Я зайнятий був якраз.
Результати звірячої зачистки – десятки поранених та затриманих. Зранку кияни, дізнавшись про звірячі побиття дітей на Майдані, починають збиратися біля стели Незалежності. А вже першого грудня на Майдан виходять сотні тисяч людей. Багато хто саме побиття студентів вважає справжнім початком Революції Гідності. Євген Назаренко, двадцять четвертий канал.